У Житомирській області школи готуються зустрічати першачків. Вже із 1 квітня батьки мають змогу записувати своїх дітей до шкіл. У Департаменті освіти і науки Житомирської облдержадміністрації нам розповіли, що цьогоріч вони очікують до 10 700 нових учнів, а минулого року таких було на півсотні більше.
Тут ще є діти, 1000 дітей десь приблизно з семирічного віку, яких батьки в минулому році не відправили до першого класу, ну, з різних причин, з безпекових, можливо, десь з міграційних якихось, десь від'їзді були, десь за кордоном перебували. То ось орієнтовно дітей такого віку ми десь 10 700, і ми очікуємо їх до першого класу в цьому році набрати.
З початком повномасштабної війни навчальний процес на Житомирщині зазнав значних змін та викликів. Вони ж не зникнуть і в наступному році, каже Наталія Осипович. Але влада та педагоги активно працюють, щоб забезпечити якісну освіту для дітей та молоді у непростих умовах війни.
На початку воєнного стану ми, звичайно, мали ситуацію, коли у нас всього-навсього третина тільки закладів мали якісь укриття, які на той момент були просто не облаштовані, не готові для того, щоб дітей захищати або освітян захищати. Цей рік всі освітяни працювали саме для того, щоб створити безпечні умови для навчання дітей. І на сьогодні ми вже з третини маємо 92% з укриттів різного типу в закладах освіти, в школах наших. Ну, ситуація у всіх школах була різною, звичайно. В когось були, наприклад, протирадіаційні укриття, вже передбачені проектами в приміщеннях, в когось були підвальні приміщення, в когось взагалі нічого дійсно не було, і вони шукали укриття десь поблизу, в межах чинного законодавства, ті допускаються від 100 до 500 метрів, шукали, укладали договори з тими організаціями, які поблизу знаходяться, в яких були такі укриття. Хтось уже за цей рік зумів побудувати укриття, також різні були фортифікаційні споруди, модульні укриття різного типу. Тобто робота величезна, потужна робота громадами була проведена спільно з колективами закладів освіти, спільно з батьками, з меценатами, з різних джерел. Міжнародні партнери до нас також долучалися, допомагали. Така величезна, потужна робота була зроблена.
Разом з тим варто зрозуміти, що діти чутливо сприймають тему війни, тому потребують особливої психоемоційної підтримки. І як наслідок цього зросла тенденція переходу дітей в інклюзивні класи.
Почалася реформа, ось ця інклюзивна освіта в нас як поняття з'явилось, у нас було десь 380 дітей. Сьогодні це в нас вже майже 2000 дітей навчається в школах і садочках, майже в 6 разів збільшилася за останні роки. Ось сьогодні в цих умовах військових, звичайно, що діти страждають і вони потребують не тільки корекційно-розвиткових занять, але й психоемоціональної підтримки також, що забезпечують групи супроводу в закладах освіти. Це і психологи працюють з ними разом, і крім корекційних педагогів ще. У нас Сьогодні десь близько 1400 введено асистентів вихователів і асистентів вчителів, які також дитину супроводжують під час навчального процесу.
У підсумку зазначимо, що війна не стала перешкодою для навчання дітей, переконує нас директорка Департаменту освіти і науки ОДА. Навіть діти, які вимушені були покинути свої домівки, зуміли адаптуватися до навчання на Житомирщині. І серед першачків цьогоріч освітяни очікують понад 100 дітей саме з категорією ВПО. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, у центрі подій, СТВ.